Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні розпочинаємо наші реколекції. Називаємо їх місії парафіяльні. Це є такий звичай в церкві, що так теоретично мінімум раз на десять років робляться такі місії парафіяльні. Кожен рік перед Різдвом, перед Пасхою є реколекції, так по три дні, може десь і більше, по чотири, наприклад. Але, власне, коли є якась така подія важлива, як в вашій парафії, що має бути посвячення костьолу, консекрація, теж з цієї нагоди робляться місії парафіяльні. І ця місія, відомо, теж проходить і в вашій парафії. Само слово місія, думаю, що не треба аж так дуже пояснювати, але знаємо, що це є певне завдання, це є наш і обов'язок, і привілей, тому що місіонер – це людина, яка проповідує Бога. І ми собі думаємо, що місії – це десь треба виїхати далеко, там, де немає ні костьола, ні священників, нікого, і там проповідувати, що є Бог. Але місія теж може бути і в нашій родині, в нашій сім'ї, в нашому особистому житті. Кожен з нас має якусь свою місію, хтось дбає за одно, хтось за друге. І місія – це теж є наше наближення до Бога. Так? Ми теж тут перед службою говорили, от татуню має свою місію, яку мусить зробити в житті, хоче вирішити. І це є важливо, тому що моя місія – це перш за все мене притягнути до Бога, а потім вже когось іншого. Тому що заповідь любові, яка говорить люби Бога цілим серцем, а ближнього як самого себе, означає, що маємо другу людину любити тільки тоді, коли полюбимо себе. Інакше, наоборот, воно не працює, немає результату. Сьогодні хочемо якось задуматись разом над церквою як спільнотою. Знаємо, що церква, на перший погляд, для нас це слово храм Божий, святиня. Але церква без людей – це є музей, це є, не знаю, склад якийсь одежі літургічної і так далі. Картинна галерея, ікон. Правдива церква – це є люди. Ми от збираємось тут в цій кімнаті, і, і це є церква. Ми можемо піти на двір правити Божу службу, на полі, коло лісу, і це теж буде церква. Там, де є люди віруючі, де приходить Бог з неба на землю під час Євхаристії, там є церква.
Само слово, наприклад, церква з латинської мови еклезія, воно означає скликувати, волати, кричати, наголошувати, проповідувати. Це так, якби, наприклад, тато чи мама кличуть дитину до хати, яка там грається на подвір'ї, щоб йшла робити уроки, чи там на вечеру йшла з батьками. І, власне, завдання церкви – це є кликати своїх дітей. Є навіть така поговорка латинської мови, яка в перекладі означає, що кожна річ кличе свого господаря. Наприклад, щось забули вдома, чи там сусідка прийшла, залишила ключ від хати, і цей ключ, він кличе свого пана. Ми біжимо і кажемо, від нам, там Нюся, Франя, нам ключ, бо ти забула. Тобто кожна річ кличе свого господаря. І людина, вона теж, кожен з нас, кожна людина, вона кличе Господа, тому що Бог є нашим господарем. І тому ми так можемо розуміти слово назва костюл, церква, чи еклезія, чи в інших мовах, воно означає, власне, те саме. Якщо ми говоримо про спільноту, то таким негативним, можна сказати, ворогом спільноти це є анонімність. Відомо, що, що таке анонімність, це коли люди один другого не знають. Ну, трудно, щоб тут ви один другого не знали, правда? Знаєте, як кого звати, звідки, і навіть, може, скільки років. Але це... Так, але, знаєте, воно є найтрудніше, коли люди себе не знають. Навіть як по хазяйстві чи по господарстві ми дивимося, чи по життю, люди навіть кажуть, от хтось купляє хату, то каже, не купляєш хату, а сусідів, тому що що хата без сусідів варта? Як нема до кого піти, позичити, звернутись, допомоги попросити. Важливе є те, щоб ти знав людей. У мене одна знайома в Польщі купувала собі дім, квартиру і своїх працівників, своїх подружок, там, де вона працює в садіку, і потім інших людей, каже, запитувала, які тут люди живуть, бо я хочу купити квартиру, варто чи ні? Не дивилася, який ремонт, які стіни, чи затикає, чи грибок, чи не тече з потолка. Питає, які тут живуть люди, чи варто купляти хату, чи ні. Це й дуже важливе. Так? Анонімність – це якби ворог церкви, спільноти. Але якщо люди знають один другого, то так як Папа Римський Франциск, тепер правлячий, власне, єпископ Риму, наш папа, він в одній з проповідей казав, що це відноситься до священних, що правдивий пастир, священник, то він повинен навіть знати, як пса чи кота звати в парафіян. Тобто один другого повинен знати. Чого? Тому що це є родина, це є сім'я. Для когось це є друга сім'я, для когось це є перша. Чому так? Тому що, відомо, ми розуміємо церкву як родину, як сім'ю. І так про нього пише святий Павло Апостол в своїх посланнях, де порівнює життя сім'ї до життя церкви.
А для когось це може бути і перша. Наприклад, у нас є такий чоловік, один старший, який живе сам, дружина померла, діти десь там на стороні, і він каже, якщо б не костюл, то я би взагалі був нікому не потрібний. Так я кажу, живу від неділі до неділі. Прийду до костьола, хтось мене спитає, як здоров'я, як справи, що там в мене вдома, і каже, мною хтось цікавиться, я тут маю першу сім'ю. Ну, а для нас перша сім'я, тому що ми від Бога вийшли, колись до Бога вернемось, кожен в своєму часі, і, і там буде наша сім'я, ми там з Богом маємо вже назавжди перебувати. Тому е, костьол, спільнота церкви – це є насправді наша е, родина. Відомо, що е, теж дуже важливе є в цій єдності розуміти, що всі ми належимо до Бога, під Богом ходимо, і в спільноті церкви е, немає, як не раз хтось каже, є рівні, а є рівніші. Тобто всі є однакові, хоча є там священники, єпископи, Папа Римський, але так, як казав такий святий єпископ Амврозій, що е, до людей колись в проповіді, там, власне, це є записане е, в його свідоцтвах, що він говорив, я для вас є єпископ, але разом з вами я дитина Божа. Так, кожен ксьондз сьогодні може сказати, що для вас я священник, але разом з вами я такий самий дитина Божа, як ви. І це і важливе. Ми не раз ділимо, відомо, це десь так виходить трошки якби натурально десь з практики такої, бо це так як шофер, їдете, от ви приїхали машиною, двоє, одна сім'я, але хтось за рулем, а хтось збоку, бо хтось мусить цю машину вести, так? Але сім'я одна, тобто немає якоїсь дільошки, так? В костілі теж ксьондз з тої сторони, ви звітом сидите понад другу сторону вівтаря, але всі ми є діти Божі. Хтось є просто поставлений для того, щоб служити, помагати, провадити, але, власне, всі ми є одна спільнота, так як в школі, не знаю, ви, може, вчителька, да, ви так? Ви вчителька, да? Бо так з віду відразу видно, що пані професор, <laughs> да, можна догадатись. І цей. Ну, так як вчителя в школі, да? Всі вчителя, але одна з них чи один з них директор. Ну, бо хтось мусить думати за школу, робити якісь там плани, договарюватися з міністерством і так далі, але всі вчителя. Так? І сьогодні той, через там п'ять років другий, чи скільки там. В общем, це є спільнота. В костілі теж, власне, щоб ми розуміли, наскільки це є спільнота, бо, так скажу, як одного разу на відпусті парафіальному там мали вже вгощати люди там паломників, цих людей, які приїхали, і ксьондзів. Ну і каже до хлопчика, такий, який допомагав біля ксьондза, каже, йди подивися, чи в костілі хтось є, щоб вже закрити, щоб ми пішли вже там до хати на якийсь обід. І хлопчик прийшов, цей міністрант, і каже, в костілі вже людей нема, тільки ксьондзи лишилися.
Отак ділимо, є люди, як ксьондзи. Да, ну, відомо, як то кажуть, ми до слів не придираємося, але хочемо розуміти, що всі ми є однакові перед Богом. І, і в костілі, власне, так як один колись священник казав, що різниця між костьолом і джунглями така, що в джунглях виживає найсильніший, а в костілі має право вижити найслабший. Не можна тільки сильних лишити, а всіх вигнати з церкви. В костілі кожен має право себе віднайти. І це є правдива спільнота. І, власне, так можемо сказати, що костьол – це є такого кусочок неба на землі. Ми тут привикаємо через Євхаристію, через спільну молитву, як потім треба жити разом в небі. І це є цей кусочок неба, це є справді цей дар Божий, який ми переживаємо. Бо так насправді, якщо з катехізму собі пригадати науку катехетичну церкви, то церква має таких три етапи. Є якби таких три, ну да, етапи, три спільноти церкви. Це церква мандруюча, це ми, які є паломники на землі. Церква е, страдаюча, це ця церква, яка є в чистилищі і чекає на спасіння, чекає на те, щоб побачити Бога. І церква вже прославлена, яка царює в небі разом з Богом, які вже доступилися до Божого милосердя і вже очистились і можуть бути з Богом в небі. Так колись один чоловік каже, коли ксьондз пояснював, що от, власне, є костьол тут на землі, є костьол в небі, є костьол в чистилищі. А він каже, ну мене жінка привела до костьола, заставила ходити, ну я вже ходжу. Ну я собі думав, що я вже вмру, сложу руки і вже все, вже буду мав спокій з костьолом. А ви кажете, що ще там прийдеться ходити до костьола. Я кажу, так, ну бо ж ми тут не, не кінчаємо своє життя, тож воно є в небі, там теж є спільнота, ми йдемо туди і там далі будемо молитися з Богом, перебувати. Так що, щоб ми приготувалися, то є дуже важливо, щоб ми мали таку свідомість, знали, що воно так є, і насправді могли з такою радістю теж йти до Бога. Ну і готуємось під час цих наших реколекцій, місій парафіальних до Пасхи, але теж таким головним пунктом це є освячення, консекрація костьола, яка буде у вас в літі, в червні місяці, наскільки пам'ятаю, десятого червня. І, власне, що таке консекрація? Це є вилучення щось для Бога, пожертвування для Бога. Це так, як в сім'ї, подружжя. Так, ми маємо багато знайомих, друзів, але з одною людиною беремо шлюб. Я є віддана тільки цій людині, так? Хоча з усіма можу дружити, йти в гості, це нормальні речі. Але живу в сім'ї з цією людиною і цій людині присвячую своє життя. І так можуть бути речі призначені для когось. Пам'ятаю, у нас вдома завжди ще в дитинстві то були речі, які одежа була до школи і була одежа до костьолу. Був костюм, який ми тільки ходили там в костьол, я тільки ходив в ньому, і все, до школи чи там кудись інакше на гості я його не брав. Речі призначені тільки для Бога. І, і власне, костюл, він теж має бути призначений для Бога. Це так, якби ми взяли чашу тую на службі Божій, вона є освячена, вона є консекрована. Ми можемо купити таку чашу в магазині, наприклад, в Польщі, навіть можемо води з неї напити, і це нічого поганого. Але ця чаша вже є призначена до служби Божої. Це вже компот з неї пити не можна, так не можна. Це вже є пожертвуване тільки Богу. І це є дуже, дуже важливо. Тому теж ми хочемо пам'ятати, що наше життя через хрещення теж було посвячене Богові. І тепер кожен з нас, бачите, хто людина віруюча, практикуюча, намагається, щоб ми все зробили для того, щоб ми були і в сповіді, і в причасті, тому що ми належимо до Бога, і ми хочемо все робити так, щоб Бог був на першому місці. Тому теж в цих реколекціях будемо особливо пам'ятали про те, щоб приготувати себе на цей прихід Ісуса Христа під час Пасхи, але теж на наш прихід до Бога. Завжди, коли ми приходимо в костьол, щоб ми знали, що ми прийшли до цієї спільноти, в якій є присутній Бог. Бо заради Бога ми зустрічаємося. Тут інакшої причини нема. І молимося, щоб Бог вислухав нашу молитву, благословив нас і приготовив нас і до Пасхи, і до цієї події, яка буде консекрація храму, щоб ми її гарно, побожно пережили. Амінь.